Збору у Туреччині. Загалом підопічні Руслана Мостового зіграли п'ять спарингів, два з яких минулого тижня. Про них, а також фрагменти чвертьфіналу Юста проти ЛОФК дивіться у наступному сюжеті. Поєдинку з маріупольським Іллічівцем у таборі винниківчан очікували давно, адже хотіли перевірити свої сили на фоні одноосібного лідера першої ліги. Ярошенко на лівому фланзі наважився пробити штрафний з гострого кута, і м'яч несподівано для всіх залетів в ближній кут воріт Юрія Шевчука. Відновити паритет міг Григорій Баранець, якому ефектно п'ятою відпасував Євген Бохашвілі. Утім, м'яч з лінії штрафного пролетів над поперечкою. На сорок п'ятій хвилині Дяченко після подачі з кутового разом з оборонцями Руху знову зіграв невдало, за що Новотрясов покарав команду. нуль два поразка підопічних Руслана Мостового.
Іллічівець нам допоміг показати, де нам потрібно усилитися. Я думаю, навіть за рахунок того складу, який на сьогоднішній день є, ми зробимо маленькі перестановки. І от маємо ще одну ігру з норвежцями і попробуємо, власне, закрити цю позицію, яка нас на сьогоднішній день турбує. Іллічівець, я вам скажу, дуже приємно вразив, тому що ми грали з іншими командами першої ліги. Іллічівець є на голову сильніший, а то й на дві голови сильніший за будь-яку команду, яка є на сьогоднішній день у першій лізі.
Заключний поєдинок на турецьких зборах футболісти Руху провели проти норвезького Егерсунда. У першому таймі на полі було досить багато боротьби, звичайної для винниківчан комбінаційної гри було мало. Мабуть, тому й гольових моментів було обмаль. Значно цікавішим та багатшим на події вийшов другий тайм. На жаль, футболісти Руху пропустили знову на цих зборах після стандарту. Штрафний удар від гравця Егерсунда парирував Дяченко, однак на добиванні першим опинився Абубакар Сумареш. Саме гамбійський форвард і подвоїв рахунок у зустрічі. Коли футболісти Руху пішли шукати щастя біля чужих воріт, норвежці провели швидку контратаку, після якої Сумареш оформив дубль. У заключні двадцять хвилин футболісти Руху почали діяти набагато агресивніше. З'явилася спортивна злість і, що найголовніше, велике бажання врятувати гру. Після однієї з масових атак Олексій Омельченко ефектно після удару п'ятою зумів скоротити рахунок. Після прильоту з турецьких зборів футболісти Руху зіграли у чвертьфіналі меморіалу Ернеста Юста проти сімнадцятирічної вихованці Львівського училища фізичної культури. Вже на третій хвилині зустрічі передачу від Володимира Бідловського ударом головою замкнув Володимир Садоха. До перерви винниківчани ще двічі розписалися у воротах У Ф К. Спершу після передачі з кутового Омельченко несильно пробив головою, але захисник гостей Панчишин підправив м'яча у сітку. На тридцять шостій хвилині Іван Білий пасом вивів на побачення з Михайлом Гофрою форварда Руху Святослава Зубара, який не залишив шансів молодому голкіперові. У другій частині поєдинку у воротах молодих суперників побував лише один м'яч. Знову потішив своєю результативністю Святослав Зубар. У підсумку чотири нуль винниківчани виходять до півфіналу меморіалу Ернеста Юста.
Про останній етап підготовки Руху до весняної частини чемпіонату сьогодні ми поспілкуємося зі спортивним директором клубу Володимиром Лапіцьким. Володимире, вітаю вас у нашій студії. І розпочнемо з останніх подій, зі зборів. В суботу команда повернулася з Туреччини. Наскільки ви задоволені зборами, умовами зборів, спаринг-партнерами, ну і врешті-решт результатами цих товариських поєдинків?
Та, звичайно, це був наш перший такий міжнародний досвід поїхати в Туреччину на збори. Звичайно, вдячні за це президенту Григорію Петровичу, за те, що в такий тяжкий час ми, не всі команди навіть першої ліги, які ставлять завдання виходу в прем'єр-лігу, мають можливість поїхати до Туреччини. Ми цю можливість мали зборами, чесно кажучи, як я, так і президент, і тренерський штаб дуже задоволені, тому що все було е, на чудовому рівні. Це стосується і самого готелю, в якості полів, так, е, можна сказати, так само і по харчуванню, по відновлених процедурах, тобто на п'ять з плюсом збори. А на рахунок спарних партнерів, звичайно, ми грали з досить сильними командами. Хоч ми і програли два матчі, це Маріуполю і норвезькій команді, все рівно це дуже добре, тому що є в нас, як то кажуть, з чим працювати, над помилками, перш за все, тому що не завжди перемоги, краще ті поразки хай будуть чемпі... ну, на товариських іграх, чим в чемпіонаті. Тому тренерському складу є про що, як кажуть, розмовляти з хлопцями, дай Бог, щоб воно дало свій результат.
Буквально прилетіли. Наступний день зразу ж команда зіграла чвертьфінальний турнір Ернеста Юста. В цьому турнірі ви, напевно, також вже неодноразово Рух його вигравав. Наскільки вдалося взагалі акліматизуватись і до погодних умов в Україні порівняно з турецькими, ну і, напевно, до стану футбольного газону, який, напевно, теж порівнювати дуже складно.
Так, звичайно, там вчора хлопці навіть багато жартували, по тому, е, що ми після вчора ще грали в Туреччині на смарагдовому газоні, в шортах, в майках, а зараз вже всі повернулися до шапок і рукавиць та, та спортивних костюмах.
Спортивні, спортивні костюми, штани, да.
Ну, звичайно, ну, як то кажуть, гра відбулася за любої погоди, тому ніхто з нас не знімав завдань в цьому турнірі. Це обов'язково перемога. Тому м, вчора перемогли чотири нуль. Я думаю, що хлопцям з інтернату У Ф К, з ким було що повчитися. Так само пригадую, хлопці, які грали в нас, ще приймали участь так само за Карпати три, там команда тоді була, також вчилися в дорослих команд. Я думаю, для них це теж буде уроком, якимось досвідом. А до погодних умов трошки тяжко було, хлопці там, кажуть, дуже багато жартували, але ну, маємо те, що маємо.
Професіонали мусять грати на професійному рівні, на якому б полі не грали, правильно?
Та, та обов'язково, так що.
Нікуди від того не дінемося.
Сьогодні відбулося вже жеребкування півфінальних поєдинків Юста. Рух отримав суперники Кар'єр Торчинович, так?
Так.
Коли, можливо, відбудеться ця гра, адже графік зараз дуже щільний в руху, старт у чемпіонаті України.
Так, ну ми, я думаю, з завтрашнього дня команда збирається, бо сьогодні дали їм хоча б один день, ну, зустрітися з сім'ями, трошки вдома побути, тому що два тижні не бачили рідних, близьких, дітей. Тому е, завтра ми зберемося і з тренерським складом вирішимо, коли краще. Порадимося, звичайно, з командою Сторчинович, коли би це буде краще зробити і їм, і нам, щоб в наш графік внести обов'язково цю гру.
Зрозуміло, наскільки добре рух укомплектований гравцями, потенціалом і тренерським, щоб виконувати ті завдання, перемагати у другій лізі, як поставив президент. Тобто не, немала комплектація відбулася, зокрема серед гравців.
Ну, бачите, що за цілу зиму ми трохи і львівську публіку, і українську потішили трансферами. Це саме основне, що ми продовжимо рухатися в тому напрямку, що у нас виступають тільки львівські, тільки місцеві футболісти, які вже собі встигли зробити хороше ім'я в українському футболі. Я думаю, що і Григорієм Петровичем, і тренерським складом зроблено максимум, щоб вони думали тільки про футбол, не про якісь там інші нефутбольні питання. Тобто, щоб їм були умови для тренувань, так само і фінансова сторона, так само і бажання грати в нас, тому що всі футболісти дуже хочуть в нас грати. Ті, яких ми запросили, це дуже нас радує. Думаю, що буде тяжкувато, але завдання ніхто не відміняв. Перше місце обов'язково має бути за рухом. Ну, йдемо до того.
Скільки загалом новачків за міжсезоння?
П'ятеро.
П'ятеро новачків. Ну, це, це суттєво, тобто всі люди граючі, які готові з перших хвилин, так?
Так. Так, ну це звичайно, що, кажу, це великий плюс в тому, що всі вони львів'яни, і ми хочемо зробити, вже президент зазначав таке, е, та, та, і так само якісь іспанські Більбао, які випускники Львівської школи, і Карпати, і Ф К Львова, і Академії.
Філософія керівництва клубу.
Хочеться їх повернути сюди, в рідні сім'ї, щоб вони також допомагали клубу розвиватися.
Вже ці, цієї суботи великий футбол повертається у Винники. Перша гра офіційна у цьому році. Знаю, що в середу планується прес-конференція. Очевидно, вона буде приурочена старту в цьому році. Що там планується?
Так, обов'язково ми приїхали з Турції, також буде президент присутній на тій прес-конференції, хочу запросити журналістів на неї. Буде дуже цікаво, я думаю, що Григорій Петрович анонсує ще декілька інновацій в нашому клубі, тому буде цікаво, хочу, щоб ви це з його вуст почули.
Щодо інновацій, крім футбольних поповнень, дуже серйозно зимою почала, запрацювала інформаційна служба.
Тут бачимо і поповнення сайту, і загалом наскільки ця ділянка необхідна в структурі клубу і наскільки вона відповідає рівню професійного клубу.
Ну, ви знаєте, що, якщо так сказати чесно, що дрібниць в футболі не буває, тобто все важливо. Кажу, починаючи там від м'ячів, від екіпірування, ну, все важливо, все має бути на високому рівні, на хорошому рівні. Так само я дуже радий, що ми запросили е, цих професіоналів, і Богдана, і Михайла, які зараз займаються нашою прес-службою. Ну, поки що відгуки про їхню роботу можна сказати тільки з знаком плюс. Е, я думаю, що ми будемо, ну, на тому не зупинимося. Це важливо, тому що, крім того, що ми були на зборах, рідні, близькі мали можливість побачити, як тренуються їхні там діти, як тренуються їхні е, ну, чоловіки, бачити їх кожен день і знати все так само для львівських вболівальників, вболівальників з України.
Інтерв'ю, і фрагменти тренувань, і матчі, все можна було.
Там, бачите, все було бачити, навіть було видно, як президент тренується з нами, він приймав участь майже всіх, е, не знаю, там, футбольних турнірах, баскетбольних, волейбольних, коли у нас були вихідні. Не відставав від нас.
На завершення матчу маєте нагоду запросити вболівальників на стартовий матч. Детальніше розкажіть, коли він відбудеться, о котрій годині.
Відбудеться він вісімнадцятого березня. Це я можу сказати точно, що це іменно вісімнадцятого березня з запорізьким «Металургом». Команда теж хороша, але хочу сказати, що в середу вже президент запросить офіційно всіх і журналістів, і вболівальників. Я хочу, щоб ви почули це з його вуст, де саме, на яку годину. Це буде такий, надіємося, сюрприз для всіх вболівальників. Тому хай це зробить президент.
Дякуємо. Хочу нагадати вболівальникам і нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися зі спортивним директором.